Всіх вітаю. В цьому відео я хочу зробити такий невеличкий аналіз порівняння того, да, як ну, продемонструвати просто, як будуть звучати ось ці а, навушники а, від Razer, да, Kraken X Lite, і як будуть звучати а, навушники від а, Sony W H C H п'ятсот двадцять з точки зору того, як вони передають звук з мікрофона. Да, зараз я е, говорю в мікрофон е, навушників Razer. Да, ось вони, я їх паралельно тут поки гомоню, да, в, <laughs> я їх типу лістаю так от аркушики з відео. Да, в, в принципі, плюс цього мікрофона, що він подавляє всі шуми. Він залишає, в принципі, актуальним ваш голос, да, коли ви говорите. Ось цей запис, він ведеться на телефон. Да, тобто у нас перше е, іспитання буде, <clears throat> це передача е, звуку в мікрофон, да, при записі на телефон. Да, ось така. Тобто, да, ось так от. Все. І е, далі я перемикаюсь на е, мікрофон Sony, да, і протранслюю, як він буде звучати на телефоні.
Так, тепер я записую відео е, на телефон, використовуючи навушники Sony, е, які Sony W H C H п'ятсот двадцять, да, і ви можете теж почути, як вони звучать в, ну, просто в режимі запису, в, да, в режимі передачі звуку з телефону. А, ну, і з того, що було раніше, да, то тут звук більш перехоплює все, що там навколо відбувається, да, і можна, ну, якесь ехо почути, да, лунає щось, луно, луна. Ось тому е, такий моментик він е, є. Да, загалом ви маєте, поки я ось так говорю, в, ну, як підхопити, да, це відчуття, чи ок, чи не ок вам цей звук, да, які, як вони звучать при записі, да, але вони більше для розговору, для передачі, ну, тобто для під'єднання через телефон, для здійснення дзвінків. Да, це у нас був перший етап, це перевірка того, як вони звучать саме на телефоні.
Так, другий етап тесту мікрофона наушників. Перед вами знову навушники Razer. Razer Kraken X Lite. Да, і я ось буду знову таки їх трошки перемикати, щоб щось блимало, да, на етапі. Ось, ну, в принципі, я просто говорю. Це вже запис з комп'ютера через програму O B S. А, да, і ви можете почути, як він перехоплює це аудіо. Я зараз можу там пошуршати. Да, ось так от, я трошки, ну, там чіпаю ось цей мікрофон довгий, да, який ви теж бачите, він відросток ось цей. А, що ще? От зараз я вимикаю.
І вмикаю. Да, можливо, е, якісь ефірні пошкодження, да, щось шуршання якесь могло бути, да, в процесі. В принципі, це нормальний мікрофон, він подавляє всякі інші звуки, все, що навколо, да, там відбувається. От я зараз там можу там на стулі, наприклад, да, там трошки юрзати, да, і він ну, має максимально з, ну, як зрізати ці звуки, да, щоб не заважати, не заважати ось цим якимось зайвим, да, якимось увірванням у ефір. Да, тому ось це другий етап, запис через спеціальну програму, да, яка у вас є для запису звуку. А що ж буде з Sony? Зараз подивимось.
Так, тепер той же самий тест, але з навушниками Sony W H C H п'ятсот двадцять. Да, ми бачимо, чуємо, як передається звук. Я бачу на в дисплеї, да, як мікрофон, в принципі, децибели нормально передає. Да, теж трошки послухаємо, як вони звучать. Ну, трошки об'ємніше, як мені здається. А, більше звуків, да, от, наприклад, там, як я клікаю мишкою, да, або от я там теж, що для чистоти експеримента щось стул там може рухати, да, ось такі речі якісь робити, то якісь звуки будуть перехоплюватись і записуватись в ефір. А, ну, в цілому, да, ось я зараз їх одів, тобто тут просто супер звукоізоляція від зовнішніх якихось, ну, звуків. Я зараз вибрав режим W H C H п'ятсот два Hands Free H Audio. Ви можете, звичайно, ну, насправді я зараз спробую, да, вибрати просто режим стерео. А, і, в принципі, я бачу, що все одно, да, передається якийсь звук. Можливо, це, звісно, від ноутбука, да, але ось я зараз повертаю назад і бачу, що а, запис продовжується. Тому ось ви е, наглядно почули, як звучать одні і інші наушники, да, ви будете хоча б зрозуміти, е, що вони можуть собі дозволити. Да, і, е, ну, така, в, в принципі, нічого тут е, сверхъестественного не, е, ви не схопите. Да. Єдине, що мені Razer все ж таки для запису, ну, щось типу, навіть не то, що подкастів, да, от якихось, ну, якщо треба записати якийсь матеріал, да, і, ну, типу учбового, можливо, навіть, то ви можете їх використовувати або чисто, ну, розмовляти в ефірі, да, тобто це ок взагалі. А стосовно з навушниками Sony, вони, ну, більше мені до вподоби, коли я слухаю музику. Вони реально круті. А то, як вони в, там, через мікрофон записують звук, для мене второстепенно, тому що, ну, особисто я використовую просто інші мікрофони для запису. А, ну що ж, це, я думаю, все в такому аналі... ну, невеличкій аналітиці. Да, в, підписуйся на канал, під'єднуйся, доєднуйся. Чекаю тебе на наступних оглядах, оглядах і став, звичайно, лайк.